Ні, ну поясніть мені.
Дивись, таке враження, що ви звикли футзалу, а я прийшов Дивись, дивись.
Ні, ну він просить 3. Бодя, Бодя, просить 3.
Я 5.
Яка різниця, чи я тяну час, чи не тяну?
Добре, Тарас, Тарас, спокійно, спокійно.
Отам, де він просив 5. Ну, 3 метри, 3.
Ні, дивись.
Він водить м'яч?
Ні,
Да.
Ні, ти водиш.
я скажу.
Він водить, він просить 5.
Дивись, Тарас, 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 дивись.
І каже, водь. От до 5 дорахували це.
Ні, раз попросив
Ну так
2 метри.
5, я давай.
було.
Дивіться, проблема тих людей, які переходять з чистого часу на звичайно.
Ну.
Якщо я стану за полем.
Ні, але коли я прошу 5 метрів, то від лінії треба 5 метрів відійти.
Тарас, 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 Тарас.
Ми виводимо м'яч. Я не пам'ятаю, хто з ваших просто став нагло, в нього вдарив.
Ну то жовта.
Скажи не жовта, скажи ні. Питання, ваші жовта.
Ну, то я ж кажу, ну.
Ні, ну але він не став, він відходив, попав в нього м'яч.
Якщо він порушив. Ні, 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 послухай мене.
Якби він став, ногою йому заміщав, цим мішав.
Ні, ну він просто.
Я вас попросив 5.
І ви навіть не відрахували, а порахували 5.
Ну, чому?
Дивись, дивись.
Що?
Не 5, а 4.
Ну нехай 4, ну менше з тим.
Дивись, ще раз, ще раз. Проблема, що з чистого часу не виходить. Ти став за лінію, і скільки ти можеш стояти, скільки ти можеш стояти з м'ячем в руках?
Та при чому тут час? Ви можете почати рахувати.
Так я не про часом 4 секунди.
Ні, скільки ти можеш?
Ви рахуєте.
Але питання іншому. Я вас прошу, ви маєте
Але ми попросив 5 метрів.
Коли вже час,
Ні.
Але я вас просив 5, як взяв м'яч, щоб він відійшов.
Ні. Яка різниця?
Ні, він відійшов.
Він не стоїть, навіть як ви рахуєте, 5 метрів нема, ви маєте його
Я вас
Так,
відставити на 5.
два рази попросив.
але було, ви мали час ведення м'яча, розумієш?
Яка різниця, чи мали час?
Так я до того, як закінчився час, вас просив.
Час закінчився.
Ні, це ви зараз якесь правило придумуєте.
Два рази сказав перед тим, як
Ото, що є правило 5 метрів.
Є 4 секунди, 4 секунди.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Отут він має стояти. І яке правило, то, що він отут стоїть, 3 метри проситься, ви маєте відрахувати, а не рахувати 5.
Якщо по твоїй логіці,
То не по моїй логіці, це по правилах.
ти вже заробив 4 жовтих карточки сьогодні.
Тут тільки я. Ну і за таких ваших суддів ви знову зараз почнете роздавати карточки, і знову буде така сама фігня. Ну що ви лякаєте? Я вас прошу, щоб судити просто.
Я не лякаю, я говорю,
Ви зараз мені 4 карточки, 5, мені все одно скільки карточок.
по твоїй, тут ви хочете згідно чітко правил, а тут хочете так.
Ні, ми хочемо згідно чітко правил.
Добре. Де пише правило, що треба відійти, просити ще щось?
5 метрів від м'яча.
В залі є я.
Що просити?
Давайте який м'яч, просить пана суддю, якщо він не відходить,
Да.
Якщо ти мені показуєш, я тобі ставлю зараз якщо що бачиш.
він рахував.
Що він там?
Коротше.
Це сміх.